Всім привіт! Я дуже рада всіх бачити на своєму недільному підкасті. Це така стала традиція вже, що кожної неділі я ділюся своїми спостереженнями і інсайтами за цей тиждень, за минулий тиждень. А що я сьогодні хочу вам донести? Значить, хочу донести тему віри в себе, віри в вищі сили і віри в оточуючих вас близьких і знайомих людей. Що я хочу донести? Значить, розказую таку ситуацію, яка була вчора. Дуже випадково, дуже так все відбулося, от так, як мало відбутися. Гуляю я з своєю донькою на майданчику дитячому, і приходить на майданчик хлопець. Хлопець, якому 28 років. Хлопець, який має інвалідність. Хлопець, який обожнює дітей, і діти обожнюють його. Я просто захоплююсь ним, захоплююсь його неймовірним магнетизмом і талантом спілкуватися з дітьми і притягувати до себе дітей. Цього хлопця могло не бути на цьому світі. Але він є. Йому дали життя. Я говорю, мене просто мурашить і від тої розмови, яка відбулася вчора з ним, а він мені відкрився, він щиро зі мною поспілкувався. Для мене це просто надзвичайне щастя, що мені можуть відкриватися люди, я можу надихнути таких людей, вони рухалися вперед і розвивалися. Так от, продовжую історію. Цьому хлопцю 28 років, але він не вміє навіть собі приготувати їжу. Але він вже вміє варити компот. Мами його Рік назад, як померла, він залишився з батьком, в нього статус інвалідності, але він ходить, в нього є певні моменти, за якими він отримав статус непрацездатний. Але я вже як казала, що в нього є надзвичайний талант магнетизму і спілкування з дітками. Коли він приходить на майданчик, діти просто його обліплюють просто і кажуть: «Привіт!» І всі до нього біжать, він достає настолки, він з ними грається в настольні ігри, він різьбляр по дереву, він може дуже круті мечі зробити і дітям дарує, хлопцям. Він потребує спілкування, він потребує соціалізації і, звісно, потребує віри в себе. Те, про що інсайти, про що сьогоднішній недільний підкаст. Ми всі потребуємо віри в себе. Ми всі потребуємо такої людини на своєму шляху, яка повірить в нас, яка надихне нас і яка скаже: так, ти можеш, в тебе є талант, в тебе все вийде, іди і роби. І після вчорашнього спілкування з ним я й плакала там з ним, і ми з ним спілкувалися, він мені відкрився, цей хлопець, він настільки глибокий і щирий, але він не може відкритися всім дорослим. Тому він грається у 28 років з дітьми. Але це його призначення. Я йому донесла, що, розумієш, не у всіх є такий Божий талант притягувати так до себе людей, дітей. І таки є справедливість, і є якась Божа ласка, яка йому на даний момент зі статусом непрацездатний, з інвалідністю прийшла до нього робота. Робота в дитячій кімнаті, він наглядає там за дітьми на батутах, він працює з ними спілкується, діти до нього знову ж таки тягнуться. Ось, і я просто надзвичайно вражена, що Що після спілкування він просто, знаєте, як трошки засяяв. Ну, засяяв і повірив в себе. Він каже мені, що я просто недієздатний, я нічого не можу, я тільки навчився варити компот в 28 років. І більше я нічого не можу, я шнурки вмію зав'язувати. Але я кажу, ти можеш спілкуватися з дітьми, ти можеш їх надихати, ти можеш їх організовувати. Вони до тебе тягнуться, ти таким магнетизмом володієш. І він такий, да. Я кажу, да, так оце головний твій талант. І він просто так, знаєте, розправив плечі, і йому стало трохи легше на душі. Це короткий підкаст, але я гадаю, що якщо вам зараз дуже важко на душі, або важко на душі вашим знайомим, родичам, просто подзвоніть, просто надихніть, просто зробіть так, щоб їм стало легше. І повірте в них, повірте в себе, повірте в вищу силу, яка привела нас на цю планету Земля. Ми маємо один одного надихати, вірити в себе, вірити в оточуючих, близьких і робити цей світ світлішим, благороднішим і добрішим. Тому гарного всім недільного дня. Така була історія про віру в себе і віру в близьких. Бувайте, до наступного тижня.